Бек, а що це в тебе таке? Ану покажи. Ану покажи. Ану покажи. Це що, така кістка в тебе? Де ти взяв? Ти що, її вже розгриз, чи все біле? Що, кістка з крейди? З чого вона зроблена, Бек, покажи. Продемонструйте, будь ласка. Це що, справжня кістка? Ні, не справжня, там якась дірка. Смачна? Даси мені погратися? Не ігноруєш? Ну дай. Ти мене хотів вкусити? Та не буду, не буду забирати, не буду. Хотіла подивитися, я ж не з'їм. Подальше, да, від мене сядеш, так безпечніше. Щоб я кістку твою не вкрала. Бек. Покажи. Сказали, що це якийсь кальцій.